Скажіть, будь ласка, на кого б ви оформили своє авто? На маму чи на дружину?
На маму.
А чому?
Ну, тому що дружина то таке. Сьогодні є, завтра нема.
Угу.
На маму.
А чому?
Тому що то мама.
А на дружину? Це ж дружина.
Ну то дружина, дружин може бути багато, мама є одна.
Залежить, в яких я буду стосунках. Якщо я обрав своє кохання на все життя, тоді, звісно, на дівчину.
Угу. А ви?
Ну, якщо перша машина, то на маму, якщо то буде дівчина, я побачу, що з нею можна щось робити серйозне, то можна і на дівчину.
Напевно, на маму.
А ви?
На маму.
А чому?
Надійно.
Не прогорить варіант ніколи.
Повністю поддерживаю. Хоча в мене машина на жінку записана. Була. Зараз вже на мене. Але, якби, ну... Ладно, давайте мій випадок не будемо брати до, бо він такий, е, кажу, мій випадок не будемо брати до уваги, бо він, знаєте, такий, ну як вам сказати, колись вам розкажу, одним словом. Але в загальному я би рекомендував машину записати на маму. <laughs> На маму, пацани, на маму. Мама ніколи не забере. Мама завжди. Ну, не завжди, але в більшості випадків поділиться, тому що, знаєте, бувають такі мами, які і в дітдом здають, в дитячий будинок. Але я, знову ж таки, я ж не осуджую. Ні, ви не подумайте, я просто констатую факт, тому що, ну, а звідки тоді дитячі будинки в нас взялись? Якщо мами всі такі хороші. Да, це страшний факт. Я не знаю, чого він виліз прямо от зараз, під, то, під час того, як ми коментуємо відео про машину. Ну, в цьому вся суть, типу, мого контенту. Я говорю про одне, а закінчую про друге, або навіть про десяте. Але, звичайно, що в більшості випадків все-таки мами люблять своїх дітей і, як то кажуть, поділяться останнім куском м'яса, <laughs> хліба. Так що, звісно, мама. Але якщо ви десь в глибині душі відчуваєте, що дружина вам, ви з дружиною близькі, ні, я не буду того говорити вам, пацани. Такого я не буду говорити, ні. Ні, такого я не скажу. На маму і все. Все на маму, все на маму. Все на маму, хата на маму, машина на маму, все на маму, все. І мамі подарунки. Не забувайте про маму. Мама вас виховала, дала вам все. Все. Ну і про дружину, звичайно, також не забувайте. І це ж ніхто не говорить, що, типа, мама є мама. Дружина є дружина. Це зовсім різні світи, і там казати, кого більше любиш, чи ще щось. Звичайно, що маму. Мама, все. Всі ми мамині синочки, мамі синюльки, буль-буль-буль-буль. За щочки взяла мама, мама, мама. Конечно, мама. Мама. <laughs> Мама, я тебе люблю.
Я знаю, я рідко тобі це говорю. Ну, от і сказав. Так що, пацки. Ні, звичайно, якщо ви разом працюєте, разом заробляєте, дружина вас у всьому підтримує, дружина завжди на вашій стороні, ви відчуваєте цю турботу, увагу, доброту, любов, вірність, чесність, це інше питання. Це інше питання. Провірено роками, провірено ділами. Пацки. Є й такі жінки, представляєте? Да, є такі жінки. Є такі жінки. В кого такі, черканіть пару слов в коментарях. <laughs> А, ну, це провіряється часом, це провіряється ділами, це не бла-бла-бла, знаєте. Це, типу, так само і чоловіки. Все правильно, так само і чоловіки провіряються. Типу. Просто все-таки в основному гроші заробляють чоловіки, знаєте, і дівчата якби сидять, як то кажуть, в теплій ванні. В таких випад... в такому випадку, звичайно, легко проходити не то щоб перевірку, а хороші часи разом це одне. А от коли наступають погані часи в житті, це зовсім інакше. От тоді вже йде конкретна провірка один одного. Буває таке, що і жінка заробляє гроші більше, ніж чоловік, і також тоді проходить провірка. Різні випадки, всі сім'ї різні. Але все записувати на маму. Машину на маму, квартиру на маму. <laughs> Ладно, кожен випадок індивідуальний, але все на маму, пацани. Запам'ятайте, ви все правильно говорите. Дивіться, там такі молоді пацани, а вже як все шарять. Вже розуміють, що і до чого, знають, які підступні бувають дівчата і жінки. А що так відбувається? А цікаво в натурі, а що так відбувається? А? А що так відбувається? А через оті дівчата ваші інтерв'ю, які ви даєте постійно в соціальних мережах і розказуєте, скільки чоловік має заробляти, і що ви з ним не будете, якщо він буде заробляти менше п'яти або десяти, а по всіх п'ятдесяти тисяч доларів. Пацани подивляться на це відео і скажуть, та ну його в баню. Ну добре, сьогодні я заробляю десять тисяч доларів, а завтра, не дай Бог, я, звісно, нікому цього не бажаю. Я вам бажаю, щоб ви заробляли набагато більше і до кінця життя. Але, як то кажуть, життєвий досвід багатьох показує, що це не завжди так буває. І бувають випадки, коли, ну, нічого нема, складні часи. І тоді ті дівчата, які дають оті інтерв'ю і кажуть, що вони не будуть з хлопцем, якщо він заробляє менше десяти тисяч доларів. Хлопці ж розуміють, що ага, стоп, якщо я перестану заробляти, вона мене лише. Ну то як я на неї запишу машину чи квартиру? Вона ж мене лише, якщо я перестану заробляти. А мама не лише. От вам і відповідь, дівчат. Я думаю, ну, типу, тут якби І к гадалки не ходи, все на поверхності лежить, все очевидно, все, ну, ну, типу, мені здається, ну, типу, ви цього не знали, ви цього не розуміли? Що після того, як ви це все скажете, мир ніколи вже не буде прежнім? Мені здається, це очевидні речі. І пацани, які заробляють бабки зараз, які роблять бізнеса, вони дуже добре пам'ятають все, що ви наплели в тих інтерв'ю. Тому такі відповіді, тому вони кажуть, що якщо щось записувати, то на маму, а не на ту дівчину, яка дає інтерв'ю і каже, ну я не буду з хлопцем, який заробляє менше десяти тисяч доларів. Я виберу скоріше мільйонера, який зраджує, ніж бідного, який мене любить. Ну, бідного, я так розумію, пацани, це якщо ви, типа, їздите на Ланосі, чи на Жигулях, чи, можливо, вже навіть, я не знаю, і на Хонді, це вже бідний. Тому що порівняно з мільйонером, людина, яка їздить на клас, на машині середнього класу, це вже бідний рахується. Чи як? Я, я типа, ну, ну, типа, якби випливає так. То як ви хочете, щоб пацани, які сьогодні бідні, їздять, умовно кажучи, там на Хонді, на Жигулях, завтра якась тема вистрілила, зразу стали от мільйонерами. Буває так, дуже часто всі, ну я не знаю, чи всі, але мені здається, більшість мільйонерів це колись були бідні. І коли вони були бідні, вони наслухали до цієї пурги, яку вони нанесли, і тепер вони стали мільйонерами і кажуть, бля, я манав на неї щось записувати, я запишу на маму. Тому що коли я був бідний, їздив на Ланосі, мама мене любила. А ти не любила, бо ти хотіла мільйонера. А мільйонера хочуть всі. Ну я не знаю, я це розжовую, знаєте, в мене є син, йому чотири роки. І в мене таке враження, що я це от зараз йому розказую. Він, типу, мені здається, дорослі люди всі це розуміють. Але знову ж таки, ніхто вас не може відібрати права хотіти мати чоловіка мільйонером. Ну, хотіть. Хотіть. Які питання? Нема проблем. Але бачите, що вже, як же хлопці говорять. Це наслідки оцих всіх заяв, так званих. Але ви можете хотіти далі. Цікаво, через років, це, це вже просто ці зміни відбуваються на очах. Це вже за останній рік, два, три пацани почали. Ще раніше би всі казали на жінку, а зараз вже говорять на маму. А що буде ще через два-три роки? Ну ви побільше говоріть. Побільше розказуйте, як то має бути в житті. От інтерв'ю давайте, хай пацани подивляться. Взагалі я не знаю, чим це все, як вони будуть потім до вас ставитись після таких заяв. Але я знову ж таки повторюю, пацани, не всі такі дівчата. Є хороші дівчата, не розстраюйтесь. Я бажаю вам всім знайти дівчину, яка буде любити вас по-справжньому. Щиро. Без умов. І ви її так само. Спільно, разом гори перевернете. Гори перевернете разом. Всього доб'єтесь разом. Головне, щоб ви були один одному підтримкою. Я не кажу фізичною, а психологічною.
Я думаю, ви все шарите. Ви вже дорослі хлопчики. Знаєте краще за мене все.